Зіпелор при болю в горлі.
Надя вже закрила набір в команду, так що в нас по одному місцю у всіх тренерів, крім Наді. Давай, малий. З Богом.
Добрий день.
Добрий день.
Здається, я вас бачила на «Голосі країни».
Так.
Гарного дня.
Знаєш, так чудово прокидатись кожен день без тебе. Я вселився це собі та повірив сам, напевно. О, гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах. Гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк. Скільки б я разів не зупиняв себе, чекай, так треба. Не виходить все одно закрити всі гештальти у себе. О, гарно так, жити без тебе на вустах.
Давай, давай, давай!
Гарно так, не відчувати тебе ніяк.
Я вас вітаю! Ну, що ви плачете? Чесне слово. Дивіться, як круто.
Привіт усім!
Привіт, привіт, друзі! Як вас звати? Давайте знайомитись.
Мене звати Андрій Жучковський.
У мене дуже багато вокалістів, надсильних в команді. Якщо ви сміливий, ви підете до мене.
Я не можу сказати, що все було ідеально. Дуже багато роботи над вашим голосом. Але мені здається, що я зможу це зробити.
Дивіться, ви насправді сильно хвилювались, мабуть, так? Бо були неточності в вашому виконанні. І я насправді до останнього думав, повертатися чи ні. Але в кінці я вирішив дати шанс. Я вирішив, що я хочу вас підтримати, готовий підказати, готовий допомогти поставити вокал, готовий підібрати правильну пісню, але прийдеться багато працювати.
Я готовий працювати.
Клас.
Молодець.
Дякую. Насправді сьогодні виступити – це, певно, мрія найбільша, яка сьогодні збулася. І я дуже дякую проекту, <laughs> що я тут є і сьогодні. Я б хотів попрацювати у команді із Юлією Саніною.
Я запрошую тебе. Я зможу тобі допомогти. Дякую за довіру. Моя команда сформована.
Вітаю вас.
Ой, умничка.
Юля, вітаємо тебе!
Вітаю!
Дякую, дякую,
Вітаємо вас.
Дякую всім.
дякую.
Зустрічайте, обнімайте! Він зробив важливу місію в своєму житті. <laughs>
Ти добив такого.
Хлопці, ну ситуація не весела зовсім. У вас два місця, один учасник. Хтось залишиться без учасника. Ви розумієте це чи ні?
Як? Тобто хтось не добере?
Фух, дуже складно.